Збережи ялинці життя. Акцію з такою назвою організували черкаські лісівники. Вони закликають містян купувати замість зрубаних ялинок живі дерева у контейнерах. Опісля закінчення новорічних свят такі зелені красуні можна буде висадити у відкритий ґрунт. Кажуть, зробити це може кожен. Доглядати за такими ялинками не складно. Обіцяють проконсультувати усіх покупців. Ціна, запевняють лісівники, буде доступною від 100 гривень. На першу акцію заготовили 500 дерев. Сподіваються, що черкащани активно підтримують ініціативу.
Простоїть місяць-два, без питань, може трошки зволожити її, і потім можна висадити в будь-яку пору року, тобто навіть якщо земля замерзша, можна розкопати і висадити. І вона приживеться на весну 100%.
Долучитись до збереження природи захотілося. І я думаю, що моя дитинка є, я думаю, їй сподобається також. Я їй хочу, щоб у неї такі ж асоціації були, як і у мене. Свіжа ялинка, ну і мандарини.